О восьмій годині ранку близько сотні працівників Рівнеоблводоканалу не на робочих місцях, а біля адмінприміщення. Люди вимагають виплатити їм заробітну плату. Тут її не бачили вже півроку. До працівників виходить головний інженер підприємства. Проте діалог з людьми у нього не складається.
Ми тільки що собиралися і точно це саме питання піднімалися.
Чого сім місяців назад?
Будь ласка, сказали, включайте всіх людей, сідаємо разом, считаємо гроші, ті, що до нас приходять, і розподіляємо їх.
На не, я не бухгалтер, що я маю считати. Хто получає зарплату, хай считає. А ви досчитались до того, що нема за що хліба купити. Хватить терпіть, хватить нас гнуть донизу.
Я...
Люди хочуть зустрітися з директором підприємства, проте Андрій Карауш до людей не виходить. Запрошує до свого кабінету лише журналістів і скаржиться. Підприємство збиткове, тому і грошей на зарплату не вистачає.
Затримка виплати або невиплата, як хочете називайте, пов'язана лише з одним. Ми всі заручники тієї системи, яка була побудована, коли тарифи забрали для регулювання в Національну комісію з дві тисячі десятого року. І фактично з дві тисячі десятого року тариф не переглядався. На сьогодні по населенню діє тариф, який ще встановлювався Рівненською обласною радою. Він у дві тисячі дванадцятому році був незначно скоригований і все. І окупність сьогодні шістдесят сім відсотків.
Не дочекавшись директора на вулиці, працівники підприємства таки заходять до кабінету Андрія Карауша. Останній через велику кількість людей запрошує їх на розмову до актового залу. Вже там працівники Рівнеоблводоканалу зачитують звернення до депутатів як обласних, так і народних.
Кожен працівник нашого підприємства є громадянином України. І кожен має право на гідне життя. Наразі влада забирає у нас це право. Тому я звертаюся до депутатів обласної ради, Верховної Ради разом з адміністрацією підприємства вжити негайних заходів щодо порятунку нашого підприємства. Я вважаю, що ті люди, які зробили наше підприємство планово збитковим, вважаються злочинцями.
Директор підприємства звітується перед людьми, каже, гроші на зарплати розподіляють по мірі надходження. Проте працівники Андрію Караушу не вірять.
Було два місяці стало стільки, а, а цифри зменшили вдвоє. Скільки цю вермишель можна знімати?
У залі лунають заклики до директора написати заяву на звільнення. Натомість Андрій Карауш першим підписує звернення до депутатів і обіцяє вже разом з працівниками підприємства розподіляти кошти, які надходитимуть у Рівнеоблводоканал. Після цього люди вирішують все-таки не страйкувати, а працювати, аби забезпечити жителів області водопостачанням. Олександр Тус, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.